Так, ну що ж, вітаю вас, мої любі, на моєму каналі, в моїй творчій майстерні. Мене звуть Лада. Сьогодні е, всього-навсього вісімнадцяте листопада, а ми невгамовні вже починаємо готуватися до різдвяних свят. <laughs> І якщо хтось дивився вже запрошення Оленочки Буганової, то ви, напевно, розумієте, про що буде йти мова. Так, це буде е, відео про вступ до спільного проєкту, який організувала Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade, і цей спільник називається «Від Миколая до Василя». Е, я, <laughs> я така перша людина, напевно, яка вже так поспішила зняти вступ, тому що Оленочка ще навіть е, на момент, коли я їй про це написала, вона ще навіть не склала список учасників, не склала, не написала нам номінації. А я от така, мені вже, мені вже треба. Е, тому що я коли почула про цей спільний проєкт, я зрозуміла, що він для мене. І так, е, в описі під цим відео обов'язково зайдіть, і там буде перше посилання на запрошення Оленочки. Там а, ви можете детальніше трошки ознайомитися, бо я так е, ну, не, не можу трошечки неправильно вам розповісти, тому ви послухайте запрошення організатора. А, по-друге, там ви знайдете посилання на наш чат. По-третє, в описі під відео будуть організатори, учасники і будуть написані номінації. Але я це роблю, по-перше, через те, що <laughs> хочу трошечки підняти собі настрій, а знімання відео завжди мені підіймає настрій. А по-друге, тому що в мене дуже-дуже багато планів на цей спільник. Ну, у мене їх було і так багато, і без цього спільника, тобто я їх придумала не для нього. Але коли Оленочка розповіла про цей спільник, виклала запрошення на нього, то я зрозуміла, що він точно для мене. Тобто це про нашу новорічну казку, про наші різдвяні свята, про Миколая, про подарунки для наших близьких своїми руками. І, знаєте, <laughs> це така, це така класна ідея, тому що Оленочка в цьому спільнику об'єднує дуже багато різних таких підспільників, <laughs> скажімо так. По-перше, того, що ми будемо в'язати чи якось створювати подарунки своїми руками. По-друге, це для нас в'язалочок чобіток Миколая, тобто ми будемо дарувати один одному подарунки рандомно. Я вважаю, це Це просто якась дуже чудова така затія. Я, наприклад, просто в захваті. Це, ну, <laughs> це дуже круто, тому що, не знаю, що може бути краще отримати подарунок від незнайомця, але все одно знаючи, що це твій такий однодумець, твоя в'язальна подружка. Можливо, ви ніколи не спілкувались раніше, і, можливо, ви навіть не знайомі, але я майже впевнена, з дев'яностовідсотковою вірогідністю ви обов'язково дивилися відео один одної. Я не знаю, для мене це просто казка. Я дуже люблю дарувати подарунки і дуже люблю їх отримувати. Знаєте про ці мови кохання? Так от моя мова кохання – це подарунки. Насправді я дуже люблю їх дарувати, і це часто буває навіть на, не на якесь свято, а просто дарувати подарунки. Якщо я дарую вам подарунок, це означає, що я вас дуже щиро-щиро люблю. Ви мені дуже дорога людина, і чомусь ви для мене щось означаєте. Так ось, до речі, в цьому спільнику я хочу стати спонсором. Це перший спільник, в якому я хочу стати спонсором. Тому, дівчатка, я буду дуже рада а, обдарувати когось із вас. Я буду дуже рада передивлятися ваші відео і, а, не знаю, я буду з великим трепетом, з великим задоволенням збирати подаруночок, який я подарую комусь з вас. Тому, окрім такої магії різдвяних свят, на вас чекають ще приємні подарунки. Тому обов'язково приєднуйтесь до нашого спільника. Я думаю, це, це буде справді казково. Тому, ще що я хотіла сказати і попросити вас, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що я помітила, що на відео достатні перегляди, але лайків і коментарів мало. Я вас дуже прошу. Це допомагає просувати наш україномовний контент, наш YouTube. Це дуже важливо, дівчатка. Так. Ну що, я вам тоді буду розповідати зараз про свої плани. Ем, я навіть не знаю, можливо, це відео з таким вступом я викладу окремо, а вже е, всі просування і підготування буду виставляти окремим відео, е, або його частинами, тобто якось буду намагатися не вплітати його в у влоги, у інші такі спільні проекти. Ну, буду дивитися, тому що це Це такий, я б не сказала, що дуже довготривалий спільник, але все одно не, не маленький по часовим рамкам. І плани в мене геть не маленькі, ви зараз самі зрозумієте. Так, отже, я вже вчора в своєму блокнотику написала списочок, <laughs> що я хочу в'язати. І так, зараз буду вам зачитувати, будемо спілкуватися. Список в'язаних подарунків. Це будуть подарунки переважно, оці, які буду зараз читати, до Нового року. Так, перше, це яскраві шкарпетки для моєї мами. Я вже зв'язала одну пару для неї, але коли вона побачила мої яскраві шкарпеточки, вона захотіла і собі яскраві шкарпеточки. А, до речі, мене це дуже здивувало, тому що моя мама, ну, переважно не носить яскравих речей. Я б сказала, не переважно, а майже не носить. Тому ось таке побажання до Нового року. Я, звичайно ж, їх зв'яжу. Далі шкарпетки для бабусі. Шкарпетки для бабусі я вже також в'язала, але вони їй необхідні в декількох парах, тому що в неї дуже мерзнуть ноги. Можливо, ви знаєте, в старих людей часто бувають проблеми з кровообігом, і через це мерзнуть ніжки. І е, також їй потрібні не стандартні шкарпетки, а такі ширші, бо нога широка, і е, без особливо тугої резиночки, тому що е, вона також перетискає судини, перетискає ножку, і бабусі незручно. Далі на подарунок. О, я тут, до речі, помітила, що в мене два рази другий номер повторюється. Ну, нічого страшного. Так, шкарпетки для моєї свекрухи. Ну, вона мені ще, звісно, не повністю свекруха, але це мама мого хлопця. Минулого разу я їй дарувала шкарпеточки, і їй дуже сподобалося, тому е, буду в'язати її для неї. Далі подарунок, е, шкарпетки подарункові для тата мого хлопця. Йому я ще ніколи не в'язала шкарпеток, але коли я той раз подарувала <laughs> мамі мого хлопця, він так трошки підобразився і спитав, а чому йому, а чому йому не зв'язала шкарпеток. А, тому я знаю, що він також чекає на шкарпетки. <laughs> Далі шкарпетки для бабусі мого хлопця. Е, напевно, я нав'яжу шкарпеток, ну просто... <laughs> Я, до речі, вже замовила шкарпеткову пряжу, вона до мене їде. Я її очікую. І коли вона... Боже, це такий якийсь кошмар з цим світлом, бо на вулиці дуже-дуже темно, дуже пасмурно, дуже холодно і Доводиться знімати зі штучним світлом, і ці всі тіні, які воно від, відкидає, мені дуже не подобається. Так, для бабусі хлопця шкарпетки. Я минулого року також їй в'язала шкарпетки. Я не пам'ятаю, на яке свято. От, але їй також дуже сподобалося, тому я думаю, треба ще їй зв'язати шкарпеток. Взагалі шкарпетки – це така річ, ну, це дуже класний подарунок, я вважаю. Особливо він такий теплий, він такий, такий якийсь особистий, людина витратила час на тебе. Ну, це, не знаю, це дуже круто, я вважаю. Ну, звичайно, це не будуть тільки одні шкарпетки. Ми з хлопцем будемо щось задавати, може якісь смаколики, може якісь, не знаю, новорічні іграшки, свічки. Ну, ви зрозуміли, так? Але основа, так скажемо, в'язана, чи не може основа, а частина подарунку в'язана на мені. Усе інше там буде вже докупати хлопець, скажімо так. Такий спільний збірний подарунок буде в нас. Так, далі шаль для свекрухи. Так співпало, що в мами мого хлопця і в бабусі мого хлопця день народження а, в грудні. Ні, здається, тридцять першого грудня в нас же Новий рік, правда? Так, тридцять першого грудня. А в них дні народження двадцять шостого, здається, і двадцять восьмого або двадцять четвертого, двадцять шостого. Вибачте, в мене пам'ять погана, я ледве дні народження своїх мам і бабусь пам'ятаю, тому вибачайте, ну я думаю, це не проблема. Тому в мене обмаль часу, треба зв'язати шаль для мами і шаль для бабусі. Ну, шаль для бабусі ще під питанням. Можливо, буду в'язати, а можливо ні, можливо, ми щось інше придумаємо, але, скоріш за все, я буду в'язати дві шалі і буду в'язати їх по майстер-класу Ніни з каналу Ніно Ніт. От, вона недавно випустила, ну це в неї, правда, називається бактус, але її, цей бактус можна також накидати на плечі і можна використовувати як шарф, тому я думаю, е, е, їм сподобається. Так, далі шкарпетки для моєї подруги. Е, ну, тут зрозуміло все, так? Далі кофтина і рукавиці для мого хлопця. Кофтину я вже розпочала, вона в'яжеться. А рукавиці, рукавиці ще не розпочинала, також треба розпочинати. І е, шкарпетки для пари моїх друзів. Ну, тобто вони дівчина і хлопець, <laughs> ви зрозуміли, і їм треба дві пари шкарпеток. І в мене тут задумка зробити якісь такі парні шкарпетки. Можливо, якось поєднати два кольори, кольори пряжі і, наприклад, зробити, взяти секційну і однотонну. Наприклад, одну пару шкарпеток зробити резинка, п'яточка і мисочок однотонні, а основа секційна, а в іншій зробити основа однотонна, а п'яточка, мисочок і резиночка секційні. Ну, ви зрозуміли, так? Якийсь такий парний подаруночок я хочу зробити. Боже, пар шкарпеток просто неймовірна кількість, в мене, напевно, з'їде дах. І, напевно, доведеться відкладати всі свої поточні процеси, які в мене зараз є. Це светрики, штани, мої і ще інші кофтинки, тому що, ну, багато роботи треба вже розпочинати, тому що я не встигну. Так, додаткові плани до Нового року мої. Ну, це також може, <laughs> можна сказати, ні, ну це не подарунки. Так, це рукавички для військових, я вам вже про них розповідала. В інших відео не буду детально зупинятися, я тільки чекаю майстер-клас від Оленочки, щоб їх почати в'язати. Далі, можливо, шкарпетки для зе ес у. Я не знаю, чи я встигну ще шкарпетки для зе ес у до Нового року. Можливо, я буду їх в'язати після Нового року, тому що, тому що я буду рукавички, по-перше, в'язати для зе ес у, тут там дуже багато роботи, а шкарпетки, можливо, вже після Нового року, тому що я не встигну, напевно, на жаль. Далі дракончик. Дракончик, до речі, теж е, якби фігурує в спільнику від Василя, від Миколая до Василя, тому що Оленочка казала, що буде така начебто а, е, номінація <laughs> перемогти дракона чи щось таке, тому що ви знаєте, що а, цей рік, який прийде, це рік зеленого дракона. І в мене, до речі, є підходяща пряжа для нього, тому я подумаю, <laughs> може, в мене, звичайно, не буде часу, але якщо буде час, то зв'яжу ще дракончика. І е, додаткові подарунки родичам, які вже не входять в такі е, рамки цього спільника, але в мене день народження у мами двадцять восьмого лютого, і е, в моєї бабусі таке свято на Валентина Святого, вона в мене Валентина, і я хочу їм зв'язати кардигани. Я вам, коли вже це відео вийде на канал, ви вже на каналі вже буде відео таке влогове, там, де я розповідаю про ці кардигани. Не буду зараз е, дуже на них зупинятися, тому що це буде довго. Ну і нащо одне і те ж розказувати. Ну, це в мене дедлайн до кінця зими, скажімо так. А от з отим навалом подарунків треба якось впоратись до Нового року. Я ще не знаю, як я це зроблю, <laughs> але я дуже хочу це зробити. Так, ну що, в принципі, по цьому спільнику я розказала все, що хотіла розказати.
І, можливо, ви чуєте на фоні якісь хрюкаючі звуки, так це моя собака облизує мою подушку. А, ну, тут без коментарів, я не знаю, на що він це робить, але останнім часом у нього з'явилася якась пристрасть до обсмоктування подушок. Я не знаю, як з цим боротися, поки що в мене не виходить. Так, отже, я не знаю, чи це вийде відео окремо, чи вже таким цілим шматочком, але, можливо, я дочекаюсь, доки мені прийде пряжа, і покажу вам пряжу. І тоді випущу цим шматочком. Подивимось. Так, тому я все одно побажаю е, вам гарних рівних петельок, гарного настрою, е, побільше позитиву, енергії. І дякую, що обрали провести цей час зі мною. Па-па!